Доброго дня, шановні колеги! У ході нашої зустрічі ми звернемо увагу на партнерську взаємодію між педагогами, дітьми та батьками, яка затребувана вимогами часу, воєнним станом в Україні, умовою, що детермінує перегляд використання можливостей цифрового середовища задля підтримки якості освітнього процесу, який відбувається в онлайн та офлайн режимах. На сьогодні частина вихованців нашого закладу та інших закладів дошкільної освіти знаходяться за кордоном, в інших безпечних умовах або залишаються вдома із родинами. Щоб бути на постійному зворотньому зв'язку з батьками, в закладі дошкільної освіти створений сайт, сторінка в соціальній мережі Facebook, групи у Viber-спільноті. Багато педагогів мають власні YouTube-канали, в тому числі практичний психолог, вчитель-дефектолог, музичний керівник. Педагоги викладають новини, накопичують навчальні матеріали, надають консультації. Популярною в нинішніх умовах є Zoom-платформа, на якій проводяться конференції, семінари, тренінги, майстер-класи тощо. Це все можливо при використанні сучасних гаджетів. Сучасні гаджети, смартфони, планшети, ноутбуки стали повноцінним атрибутом нашого життя, в тому числі і дітей. Їхнє освітнє призначення, на нашу думку, наповнювати освітній процес змістом, який обирають батьки і педагоги, що виховує і розвиває дітей дошкільного віку. Батькам допомагає організувати освітню діяльність в умовах поза закладом дошкільної освіти, дозвілля дітей, їхній відпочинок. На думку батьків і педагогів, чим раніше дитина навчиться користуватися цими благами цивілізації з користю для себе, дотримуючись певних правил, тим краще. Звичайно, одне з правил – це правильне і доцільне за часом використання. Але існують і безліч інших правил безпечного користування, які обговорюємо з дітьми. Отже, гаджети – це частина технічного прогресу. На англійській мові гаджет – пристрій. Як правило, це цікава технічна новинка у вигляді електронного пристрою або іншого засобу, що поєднує в собі високі технології і цілком реальне застосування.
Сьогодні гаджетом можна вважати будь-який цифровий прилад, досить невеликий, що одягти на руку, покласти до кишені або під'єднати до персонального комп'ютера або смартфона. Найвідоміші типи гаджетів – це мобільний телефон, смартфон, портативна гральна приставка, мультимедійний програвач, джі пі ес-навігатор, електронна книга. Постає питання, яка ж користь від гаджетів? З впевненістю можна сказати, що вони виконують розвивальну, виховну, пізнавальну, розважальну функцію. А в цілому, на думку батьків, заповнюють час з користю. Після появи комп'ютерів, планшетів, смартфонів батькам більше не потрібно ламати голову, чим же зайняти дитину в черзі в поліклініці або під час тривалої поїздки. Немає потреби брати з собою пакет іграшок. Тепер можна просто увімкнути малюкові улюблений мультфільм або гру. Він не сумуватиме, цікаво проведе час і не буде заважати оточуючим. Різнокольорові пірамідки, кубики, пластилін, фарби, машинки, ляльки та інші традиційні дитячі ігрові атрибути – це не просто іграшки, а засіб для фізичного, соціального та інтелектуального розвитку дитини. Таку ж функцію виконують і гаджети. Коли малюк хаотично натискає на кнопки, він розвиває дрібну моторику і мимоволі запам'ятовує деякі букви і цифри. Коли розглядає картинки на екрані і вибирає мелодію, тренує зорове і слухове сприйняття. Важливо спрямувати дії малюка в потрібне русло. Існує безліч електронних ігор, які розширюють кругозір дитини і допомагають їй освоїти різні навички. Також великим помічником у навчанні є електронна книжка, яка допомагає дитині отримувати нові знання так само, як і звичайна паперова. Завдяки гаджетам ми можемо віртуально відвідати музей, іншу країну, опинитися в іншому часі або у космосі, змоделювати ситуації, які діти не мають можливості побачити в повсякденному житті. Комп'ютерні розвивальні ігри чудово мотивують дітей до вивчення нового. Ми поважаємо думку батьків про сучасні цифрові засоби спілкування з дітьми дошкільного віку. Родини наших вихованців мають можливість розширити уявлення про цифрове середовище, цифровий освітній контент та способи їх використання для розвитку дітей шляхом залучення до таких форм роботи.
Це участь батьків чотирьох груп раннього, молодшого, середнього та старшого дошкільного віку в науково-дослідній роботі «Цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього та дошкільного віку дидактичними матеріалами». Також заповнення батьками анкет під час дослідження, проведення опитування в Google формах, перегляд вебінарів «Цифрове освітнє середовище, співдія дітей та дорослих, потенціал цифрового освітнього контенту для дітей та дорослих». Педагоги нашого закладу, які беруть участь у науковому дослідженні, скористалися можливістю розширити свої знання про цифрове освітнє середовище для педагогів, батьків, дітей раннього та дошкільного віку і обмінятися думками з приводу цифрового освітнього контенту, критеріїв його вибору. Вони були активними учасниками науково-практичного семінару «Методичний супровід батьків дітей раннього і дошкільного віку в цифровому освітньому середовищі. Практичний аспект» та засіданні круглого столу «Оцінка цифрового освітнього контенту педагогами. Актуальні питання та шляхи їх вирішення». Педагоги також працювали над наповненням тематичних дидактичних кейсів для кожної з вікових груп цифровими освітніми контентами відповідно тематик, які визначили самостійно. Педагоги закладу постійно знаходяться в процесі впровадження апробації ефективних шляхів реалізації партнерської взаємодії батьків, дітей, педагогів у єдиному цифровому середовищі. Один із них – це спільний майстер-клас «Гаджети. Правила». Мета зустрічі – розкрити значення правил для користування гаджетами у родині, звернувши увагу на досвід дітей та батьків. Під час попередньої роботи цікавим виявився той факт, що діти чітко орієнтуються у правилах, зміст яких повідомляє про те, чого не можна робити при користуванні гаджетами. Наприклад, не можна користуватись перед сном, не можна тримати гаджет близько до очей, щоб не псувати зір, не можна користуватись під час грози, коли гаджет на зарядці, довго користуватись тощо. І це, звичайно, закономірно, тому що турбота про власне здоров'я, безпека – це перш за все. В першу чергу нам, дорослим, важливо убезпечити дитину шляхом заборони. Не можна. А є ще слово «можна».
Можна використати гаджет для розвитку дитини. Можна вибрати доцільний цифровий освітній контент для спілкування під час поїздки у тролейбусі. Можна пояснити дитині, що гаджет вона використовує не тільки для розваги, а для власного розвитку, отримання уявлень про навколишній світ, людей, тварин, комах, які оточують її, про ставлення до однолітків і дорослих, таким чином підпорядковуючи обрану дорослими інформацію, зміст, цифровий освітній контент на власний розвиток, що є одним із головних завдань людини, яка живе у суспільстві і формує його. Головним завданням спільного майстер-класу було спільне створення правил, які б сприяли збереженню поваги до часу дітей, до їхнього вибору, прояву особистості з одного боку та з другого боку поваги до часу, зайнятості, відпочинку батьків. Дитина буде розуміти, що у неї життя є у неї і у батьків, яке теж потрібно поважати, як батьки поважають їх життя. Дякуємо вам за увагу, запрошуємо до співпраці. А зараз вашій увазі пропонуємо переглянути відео спільного майстер-класу «Гаджети. Правила». Прохання ввімкнути свої динаміки гучніше, так як в умовах карантинних обмежень зйомка проводилась на вулиці. Приємного всім перегляду!
Шановні батьки, я рада бачити вас на нашому зібранні сьогоднішньому і в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви дали свою згоду на участь у науково-дослідній роботі «Цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього і дошкільного віку дидактичними матеріалами». Незважаючи на такий важкий час, який сьогодні переживає вся країна, ви все-таки були активними учасниками при заповненні анкетування, ви брали участь в вебінарах, ви брали участь в опитуванні. І сьогодні ми запрошуємо вас взяти участь у майстер-класі, який під назвою «Гаджети. Правила», метою якого є формування партнерської взаємодії батьків, дітей і педагогів у єдиному цифровому середовищі. Бажаю успіху!
Дякую.
Е, перш ніж працювати далі, все-таки ми спробуємо всі разом визначитися, що ж таке гаджети.
Мам, ти вільна.
Як ви думаєте, батьки, що це таке?
Гаджети — це цифрові пристрої, як правило, це е, ноутбуки, телефони, планшети, ось здебільшого, які допомагають дитині або дитині, або дорослому там е, щось робити, там працювати, якщо здебільшості для дорослих, е, в тому числі і пізнавати щось нове.
Ви знаєте, така у вас дійсно вичерпна відповідь. Мабуть, більше додати немає чого.
Нічого не добавиш.
Дійсно, це так. І гаджети взагалі ем, знайомі кожному нашим дітям з самого дитинства. І мета нашої зустрічі сьогодні – це розкрити значення правил для користування гаджетами у родині, звернувши увагу на досвід дітей і досвід батьків. Далі з вами будуть працювати наші вихователі Світлана Михайлівна і Тетяна Володимирівна.
Дякую.
Дякую. Да, дуже раді вас вітати на нашому заході.
Попередньо перед нашою з вами зустріччю ми з дітками трішки поговорили і розробили, систематизували свої правила, коли ж все-таки дозволяють і які є все-таки обмеження на користування гаджетами. Отже, ці так, діточки розповіли, які є правила, і ми їх зобразили ось на таких картках, які нам допоможуть схематично позначити ось ці самі правила.
Діточки зробили.
А зараз дітки про них розкажуть, які ж це саме правила.
Ця фішка означає, не можна близько підводити телефон до уха.
Покажи всім, покажи, бо не побачили, всім покажи.
Покажи усім.
Так.
Молодчинка.
Так, дякую.
Давай на крок.
Не можна більше, більше включати музику.
Голос.
Голосно, так, дуже голосно.
Не можна, коли у вас нічого не вийшло, то не можна бити телефона.
Так, дякую.
Не можна включати великий звук на телефоні,
Я знаю, що це
бо може бути глухий.
Або можна заважати комусь, так?
Не можна йти і дивитися телефона.
Угу.
Так.
І ще йти по телефону.
Так.
Що не можна одновременно включати світ і музику.
М. Трішки залиш.
Не можна довго користуватись телефоном.
Покажи всім.
Так.
Так, молодець. Давай наклеїмо.
Означає, що не можна самому вмикати розетку.
Включати в розетку не можна, а ще?
А ще не можна грати, якщо вона заряджається.
Правильно, не можна користуватися, коли заряджається гаджет. Означає?
Не можна нервничати, коли в тебе забирають телефон.
Так, і що це означає?
Не можна голосно кричати по телефону. Коли спиш, не можна на телефон.
Покажи діткам.
Молодець, покажи всім.
Покажи всім.
Покажи. Угу.
Молодчина.
Дякуємо нашим малятам. Вони молодці, правила добре засвоїли і всі гарно знають, що не можна робити з гаджетами.
І пропонуємо попрацювати у ваших групках мама та дитина. От, і е, в, у певних ситуаціях. Так?
Так, ви робите свої правила, коли ви дозволяєте, за яких умов, як часто, в якій кількості і таке інше, як ви дозволяєте користуватися гаджетами для того, щоб не порушувати право дитини на користування.
Е, е,
Вам потрібно виробити ці правила в певній ситуації, яка вам попадеться.
оберіть. Угу.
Так, звичайно, дитина з мамою, з татом має обговорити це правило і домовитися, так, щоб ми потім могли дотримуватися цих правил.
Кожному у вас є в стаканчиках клей. Візьміть цю ситуацію, наклейте, можете наверх листочка, можете брати фломастери, маркери і приклеїти кружечки. І візьміть кружечки стільки, скільки ви, ви, ви розробите правил.
Ой, я побачила.
Можна користуватися, так? І після того, як поїв, так? Під час їжі ми не користуємося, а після того, як поїв, відпочиваєш, можна дивитися мультики, так? Або гратися на телефоні.
Користування гаджетами. А можна в довгій дорозі дивитись, якщо ми далеко кудись їдемо, так?
Да.
А це для чого ми? Щоб фотографувати щось, да, в дорозі цікаве. Що ми там
Позвонити.
Подзвонити можемо.
А можем еще музыку послушать.
Так, чудово.
А еще можно посмотреть, сколько времени.
Молодці.
Правила під час користування гаджетами під час гри. Ем, коли ми з дитиною проводимо активний відпочинок, наприклад, в гру в м'яч, е, гаджетами ми не користуємось. Але м, коли дитина е, хоче подивитися якусь пізнавальну гру чи там вивчить, наприклад, букви, то телефоном ми дозволяємо їй користуватись. І також е, під час навіть активної гри, е, якщо задзвонить телефон близька людина, наприклад, бабуся хоче дізнатися, як справи, ми дозволяємо розмовляти по телефону. Це наші правила.
Молодці.
Я вже розмовляла.
У нас правила е, під час користування гаджетами вдома. Е, коли, наприклад, мама зайнята на кухні, е, ми дозволяємо користуватися. Е, коли Матвій гарно себе поводить і поїсть, ми, е, так як нагороду, даємо йому е, планшет, він користується. Коли йому дзвонять бабусі і дідусі, він також може користуватися гаджетами. А це е, коли він хоче щось нове пізнати, якісь цифри, букви, в нас є додаток, і він там працює, розвивається.
Дякуємо.
Дашулька.
Мама, читайте ситуацію.
У нас правила під час користування гаджету у безпечному місці. Так як зараз в нас така ситуація в країні і дуже актуально повітряні тривоги, то е, в нас завжди дається телефон. Ну і крайнім це якісь мультики, особливо моя дитина, вона любить музику, ми включаємо якусь заспокійливу музику. Ну і дуже полюбляє е, про Україну, да, музика про Україну.
Україну.
Дуже полюбляє мультики про природу. Це якісь там хмарки, квіточки, тваринки.
Молодці, гарні правила.
Дуже дякую. Дуже дякуємо вам, що ви завітали на наш захід. Сподіваємося, він був вам з користю.
Дякуємо вам за таку плідну співпрацю. Я думаю, що дійсно з користю і для дітей, і в першу чергу для вас. І е, ви можете сфотографувати оці правила, які е, створили кожна групка. Ось. І, звичайно, дотримуватися їх у повсякденному житті.